Привіт! Сьогодні хочу сказати про важливу тему передбачень, прогнозів, таро, майбутнє, гадання. Оце все таке, те, що не можна перевірити, проконтролювати. І дуже багато людей зневірилися, кажуть, ось там ніхто війну не бачив в Україні, це все шарлатани по астрології. Ну там причому таке ставалося, що коли питали у астрологів, казали, що війни не буде, війни не буде, а коли вона почалась, всі почали казати, типу, так, ми бачили. І це дуже-дуже... <laughs> Так я зараз руками показую жест, типу, so-so, не, не зрозуміло, і я хочу це пояснити, як бачу це я. Справа в тому, що провідники, яснобачущі, це люди, які підключені до якогось потоку, потіку. Але у Всесвіті дуже-дуже багато гілок вірогідності, дуже багато е, всього відбувається одразу. Ви, от, ви зараз слухаєте це, і вам здається, що є єдина правда, є війна, є там такі кордони, е, є от такі події. Але людина, яка може сидіти там е, з вами в одному будинку, в одній хаті, чи ваш родич, як, з якому ви однієї крові, але ем, живе в іншому місці, бачить все абсолютно по-іншому, абсолютно. Справа в тому, що біля вас зібралися люди зазвичай, які думають так само, як і ви. І вам здається, що реальність об'єктивна, вона єдина. Я бачу, і ти це бачиш, і це так і є. Але м- не завжди це означає, що весь інший світ бачить так само. Зрозумійте, світ гнучкий. Це тільки наш мозок хоче щось контролювати, конкретно, дати, цифри, а реальність не така. Вона об'ємна, вона змінюється, вона плавуча. Ці енергії дуже різні. І дуже часто люди кажуть, ти відірваний від реальності, чому ти типу, не бачиш світ реалістично? Але не можна так казати. Так правильно казати, чому ти не дивишся на світ так, як я? Я вважаю, що я вірно думаю. Моя думка єдина вірна. Але ні. У кожного свій мультик. Так, це щастя зустрічати якихось людей, які схожі з нами по баченню, по цінностям, по досвіду.
Але навіть якщо, якщо нам ем, здається, що ця людина однаково з нами думає, вона ніколи не думає так само. Ми всі різні. У середині кожної людини всесвіт. І наша задача – нікому нічого не доказувати, не контролювати, не дорисовувати думки інших, а розбиратися зі своїм всесвітом, що там трапляється всередині. Люди кажуть, от, як можна вірити цим прогнозистам, вони казали, що війна закінчиться через два місяці. З точки зору енергій так і бачилося. Але через два місяці сталися нові події, і всесвіт змінився, і енергії змінилися, і якісь нові країни там підключилися до війни, якісь нові угоди сталися, і почалась умовна нова війна. Тобто ви всі пам'ятаєте, як війна почалася, що був активний наступ на Київ, і всі казали, там, це скоро зміниться. Так, війна не зупинилася, але це все м- зупинилося так, як було. Тобто змінилися, м- ну, інші території стали е, гарячими. Е, абсолютно, абсолютна більшість України, українців кажуть, блін, е, після початку війни там все так змінилося, в мене там змінилося життя. Але в, в більшості вони мають на увазі після двадцять другого року. Але війна почалася в чотирнадцятому році. І я з Донецька, я це дуже добре знаю. Моє життя змінилося. Я не була в Донецьку, в батьківській хаті, де жила моя мама, тата, ми з сестрою, з кішкою з чотирнадцятого року. І моє життя змінилось вже тоді. І м- я розумію, що ми з цими людьми живемо у різних реальностях. І ми дуже дивувалися, коли там, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, в, в Києві, в Україні здебільшого, в, ну, в о, о, остальної частині, люди е, робили вигляд, що нічого не вигляда... нічого не м, стається.
І в їх реальності реально не було війни. Далі, коли почалася війна в Україні, для кого це було найстрашніше? Хтось попав в окупацію, а хтось сказав: вау, люди їдуть, нерухомість падає в ціні, я буду скуповувати. І потім ці люди там робили ремонти, перепродавали хати, і в них настав розкішний час, і вони жили своє найкраще життя. Так, в їх житті було м- війна також, але вона їх не стосувалася. У них були кошти, ремонти, вони одружувались, народжувалися діти. І коли, наприклад, цим людям робили розклад Таро, е- у них було там процвітання, закінчення війни, кошти, радість. І отак вони жили в своїй реальності. Якщо ви слухаєте якогось провідника, і те, що він каже, не співпадає з вашою реальністю, не слухайте його просто. Це не ваша людина, він відчуває все світ по-іншому. Ви не в його бульбашці, не в нього реальності. Не потрібно ходити і доказувати всім, що ці пророцтва не працюють, люди обманюють, вони шарлатани. Ні. Людина каже, як вона відчуває, як вона бачить. І в світі цієї людини реально щось там а, змінюється. А, навіть от про Донецьк. Хтось каже, що Боже, там людей, нема світла, немає води, жах, життя зупинилося. А хтось каже, Боже, та там у них а, помолодшив пенсійний вік, в них стало більше коштів, там у них, типу, там більш вітчизняних продуктів, наприклад. Ну, я, я не знаю, я кажу ще зараз наприклад. Але ці люди мають власну бульбашку. Зрозумійте вже, у кожного різні набор програм, різні думки. Тому нам так цікаво дивитися соцмережі, читати книжки, дивитися кіно, тому що там сценарист бачив світ ось так, і він кидає отак кіно і каже, ось так я бачу, ось такі правила, ось такі стосунки, ось така країна. І весь світ дивиться і каже, о, у мене не так, цікаво. І в цьому цікава ця гра життя. Не потрібно нікого хаяти, знецінювати, прогнози. Людина, яка каже ці прогнози, так бачить світ. І не потрібно далеко ходити, десь декілька місяців тому мені наснилося, мені прям такі слова були уві сні. Я, я зараз не пам'ятаю дослівно, я постила тоді в соцмережах, там була така фраза. Те, що почало війну, закінчилося, воно вже не актуально. Тобто була якась енергія, яка трансформувалася на тонкому плані, і вона вже начебто не має сили.
Але а, в матерії ми ж не знаємо насправді, що там є, у якого, у кого які вигоди, о, хто цю ігру, війну підтримує, що змінюється, як змінюються стратегії в керівниках війни. Ми цього не знаємо. Ну, тобто ми знаємо, що на кордонах люди дуже добре заробляють під час війни, це не секрет ні для кого. І вони можуть своєю енергією, радісті і, і продовжують це. Дуже, розумієте, дуже-дуже багато. Нам здається, що світ однаковий, але він різний. Всі дивляться по-різному. Але я точно скажу, що а, хто в що вірить, у того те і здійснюється. Ну, тобто, коли е, мені було дуже, там, я пік, е, мені дуже боліло е, по, про війну, і в мене в лінті, е, я так, так і бачила, що там знайомі гинуть, е, щось погане дуже відбувається. А коли потім якось так моє життя трансформувалося, начебто і цих жахливих новин, новин стало менше. Я розумію, що їх не стало менше, але от до мене менше стало цього прилітати. Ну, звісно, якщо я захочу там покопатися, я це можу актуалізувати. Але е, ось хтось живе реально тільки в одному страху. Хтось на початку війни зібрав речі, вже створив новий бізнес, нову родину, нових дітей в новій країні і просто повністю створює нове життя. І нема, тут нема місця щось засуджувати, чи ругати, чи підтримувати. Ми просто спостерігаємо за своєю історією, за своїм кіно, і кожен в своєму світі бачить і проявляє те, на що в нього вистачає енергії, досвіду, амбіцій, прийняття, дозволу. От е- мені чим дуже подобається YouTube, що тут люди з усього світу слухають мої дописи, і під одним аудіо хтось пише: «Боже, дякую, мені так потрібно було це почути», а інша людина пише: «Що за бред, я просто втратив час». А, Чи знаю я цих людей? Ні. Чи просила я їх слухати ці аудіо? Ні. Просто кожен прийшов, сам обрав це, послухав, зробив е- висновки. І все. І так з усім світом. Я кажу тут те, що я думаю, те, що я відчуваю, як я знаю, у мене є картина, яким буде майбутнє, і таким буде моє майбутнє. Хто, хто в це не вірить, у, у, у кого скептицизм каже, та ні, це бред, це фігня, такого бути не може. У того такого бути не може і такого не буде. Окей, е, добре. Зараз я живу в Штатах, і в мене просто мільйон історій різних українців, у, у кого як відбулися оці там останні чотири роки. А нещодавно я йшла по Манхеттену, і така була якась суєта, толпа, дощ, вже було так темно. Ну, там завжди так дуже-дуже багато людей, такі натовп постійно ходять по туристичному Манхеттену, а весь Манхеттен, <laughs> весь Манхеттен туристичний. І йде жінка, і я бачу якась метушня, щось таке відбувається. І я придивляюся, виявилося, що жінка а, виронила свій гаманець Луї Вітон, і якась людина його підібрала і побігла дівчину до, наздоженяти і віддати їй її гаманець. І вона така: о, я й не помітила, як я виронила, дякую, і пішла далі. Оце я бачила своїми очами. А, і а, вчора а, в Threads щось хтось, жінка, я розповіла цю історію в Threads, і мені жінка каже: ой, типу, тут не розказуй мені, в Америці дуже сильна злочинність, ворують, вбивають, грязно. І я їй кажу, що так, грязну і злочинну Америку я бачила також. Я була в, там, в, здається, Квінс, і мені було страшно в, в обід <laughs> від там, метро до свого готелю дійти. Реально було страшно. І тут, знову ж таки, у кого яка точка зору. Хтось живе в фешенебельній Норс Кароліна, хто живе в неблагополучному страшному штаті. Америка, як і весь світ, дуже-дуже різна. І тут дуже-дуже різні енергії. І тут є така бідність, яку я в житті не бачила в самому там бідному районі Донецька. І тут є така Розкіш. Ну, я не знаю, тут я бачила будинок, який коштує вісімдесят мільйонів доларів. Це такий замок, навколо е, такий парк. А в Америці не можна просто купити будинок і в ньому жити. Потрібно платити податок кожного місяця за власність, за те, що ти володієш цією нерухомістю. Ну, я думаю, що там, окрім того, що він стільки коштує, просто в казну там раз на рік там потрібно ще декілька мільйонів витрачати на цей будинок. Я, чесно кажучи, не знаю, який процент, але це може бути і десять мільйонів. Ну, і, і це ми не кажемо про те, що цей дом тим потрібно постійно там обогрівати, охолоджати, електрика. Ну, тобто це неймовірна розкіш, і це не м, одиничний випадок. Такого тут дуже багато. І, <laughs> напевно, там бюджет цього будинку буде там <laughs> дорівнювати бюджету Камбоджі. <laughs> І я бачу світ різним. І так само я бачу і в собі дуже багато світла і дуже багато темних думок, де, і де є все в моїй структурі. І наша е, задача не бути просто тваринами, які живуть інстинктами, а обирати свої реакції, обирати фокус уваги і дивитися, що я створюю у світі. Якщо я пишу в соцмережах скепсис, е- хейт, зневіру, то такий всесвіт буде і створюватися. Ми не кажемо зараз про те, що потрібно всім вірити, якщо кажуть, о, завтра буде добре, то в це вірити. Ні, потрібно відчувати себе, свій всесвіт і цих людей, хто це транслює, відчувати це чи правда, чи неправда. Ну, але я точно скажу, що люди, які це кажуть, у тих так і буде. Як вчора також я в Тредс написала, що сьогодні станеться диво. І дівчина мені написала, а чому я нічого не відчуваю від таких дописів? Я кажу, тому що у мене <laughs> станеться диво. А що станеться у вас, я не знаю. І я знаю, що я відчуваю, що я думаю, що я створюю, так і буде. А що у вас буде, я не знаю. Ну, тобто я можу зчитати з вашого поля, якщо я там, ми поговоримо, ви задасте якісь питання, я можу так, ну, гіпотетично, з тонкого плану виявити це, якщо людина відкрита. Якщо вона повністю закрита, серце закрите, голова сильна, то нічого ти там не считаєш. <laughs> Ось такий емоційний допис про те, що нема правди, неправди. Є у кожного своя історія і всей, всей всесвіт. Хтось каже, що війна закінчиться цим літом, хтось каже, що до кінця двадцять п'ятого року, і я вірю, що цих людей, хто щиро в це вірить, так і буде. Хто в це не вірить, може, так і не буде. Ми знаємо, що війна велика, вона захоплює великі території. Ну, подивимось. Наша задача вірити в краще, дякувати за те, що у нас є, дякувати за те, що у нас нема, молитися і вивчати себе. І вивчати, яку картинку біля себе ми створюємо. Всіх м, всім дякую, хто дослухав до кінця це аудіо. Будь ласка, поставте лайк, якщо вам відгукуються мої думки. А ще по скриптум хочу сказати, чому так себе поводили астрологи, які казали, що спочатку війни не буде, а потім казали, а, я бачив. Е, дивіться, е, ми знаємо, що війна – це там якісь конкретні показники, да, в натальній карті. Там, ну, я не знаю, особисто я не знаю, які це показники, ну, там, наприклад, Уран з'єднується там з Козерогом в секторі цієї країни, там, наприклад. І цього показника не було. Але, і вони казали, ні, цього показника нема. Але потім, коли війна почалася, астрологи подивилися по-іншому, що насправді вони бачили там показники там, великої кількості переїздів людей, чи там а, зміни там, кордонів країни, ну, якийсь інший показник. І вони просто не знали, що цей показник це може бути м- війною. Ну, там, наприклад, там, коли була війна е, Перша світова, то були інші показники е, в астрології. І тому люди думали, що от якщо війна е, повториться, то будуть інші. Але у астрологів немає м, такого досвіду. Тобто вони ще там не бачили таку гібридну війну, яка буде там активною, ну, дуже масивною в інтернеті, що там буде задіяна там сусідні країни, що от, от саме такого, як відбулося зараз, нікого в історії не було. І тому таких показників ніколи ніхто не бачив. Але коли вони сталися, тоді вже астрологи кажуть, а, ну так, я бачила ці показники, але ніхто не знав, що це буде війною. Ось, я хочу це пояснити, мені здається, це важливо про це казати, щоб людей не клеветать, не наговарювати.
Це такий, ця історія, яка сталася, вона з усіма сталася вперше. І ніхто не знав, як себе поводити. І тому сталося, що сталося. Ось.